Вправа тисяча сто двадцять сім. Аня пробігає два кілометри зі швидкістю чотири метри за секунду. Скільки метрів залишається пробігти після шести хвилин бігу? Ну що ж, ця задача має багато розв'язків. Я буду міркувати таким чином. Ну, я вам пропоную подумати так. Спочатку шість хвилин. шість хвилин – це добре, що у нас є час і у нас є швидкість чотири метри за секунду. Але для того, щоб знайти відстань, нам треба ці шість хвилин перевести в секунди, бо ми не можемо чотири метри за секунду помножити на шість хвилин. Не вийдуть у нас ніяк метри. То в даному випадку давайте ми першою дією запишемо, що шість хвилин, скільки це буде в секундах? Це буде шість, що множиться. Замість хвилини я можу написати шістдесят секунд. Ну і це дорівнює шість на шість – це тридцять шість, і один нолик – це триста шістдесят, записуємо чого? Секунд. Добре. Тобто ми знаємо, що Аня пробігла триста шістдесят секунд. Якщо вона біжить зі швидкістю чотири метри за секунду, ми можемо знайти відстань, що вона пробіжить. Пишемо тоді друге. Можемо пригадати формулу тоді відстані. Як знайти відстань, якщо нам відома швидкість і час? S дорівнює V, що множиться на T. І це дорівнює. Замість V швидкості ми пишемо чотири, що множиться. Ну а замість часу ми пишемо триста шістдесят. І це дорівнює. Ну що ж, як можна просто чотири помножити на триста шістдесят? Я пропоную не триста шістдесят множити на чотири, а триста шістдесят множити на два і множити на два. Тобто пишемо, що це буде дорівнювати триста шістдесят, що множиться на два і множиться на два. І це дорівнює. триста шістдесят, що множиться на два, це буде сімсот двадцять. сімсот двадцять, що множиться на два, це дорівнює. Ну що ж, це буде тисяча чотириста сорок. Пишемо тисяча чотириста сорок. Записуємо у дужках чого? Це метри. Чому? Тому що ми метри за секунду множили на секунди. Секунди скоротились. Отже, буде тисяча чотириста сорок метрів. Ну що ж, можемо і записати пояснення. Це відстань, відстань, яку пробіжить, яку пробіжить Аня За шість хвилин. Добре. Тобто ми знаємо, що вона пробіжить тисячу чотириста сорок метрів. Ну а зараз їй треба пробігти, ми знаємо, два кілометри. Ну а тисяча чотириста сорок метрів вона пробігла. Скільки їй залишається? Треба від двох кілометрів відняти тисячу чотириста сорок метрів. Можна окремою дією переносити, переводити два кілометри у дві тисячі метрів, а можна це записати в одній дії. Я пропоную в третій дії записати так. два кілометри мінус тисячу чотириста сорок метрів записати, і це дорівнює. два кілометри це буде дві тисячі метрів мінус тисяча чотириста сорок метрів. І це дорівнює. Ну, звичайно, що відповідь у нас буде в метрах. дві тисячі мінус тисяча це буде тисяча, а тисяча мінус чотириста сорок це буде п'ятсот шістдесят. Якщо вам важко, стовпчик відніміть. Отже, записуємо, що це дорівнює п'ятсот шістдесят, пишемо метрів. Ну і пишемо, це у нас буде відстань. Відстань, яку, яку їй залишиться пробігти. Залишиться пробігти. Є. Ну що ж, тобто їй залишиться пробігти п'ятсот шістдесят метрів. Записуємо тоді відповідь. Ну і пишемо тоді п'ятсот шістдесят метрів. Ну що ж, ось така задача на логіку і на формулу відстані. На цьому вправу завершено.